Вітаю вас! В ефірі програма «Громадська приймальня». Трохи позаду залишився період, коли чи не щодня на вулицях наших міст з'являлися нові аптеки. Чи не тому сьогодні скарг на їх відсутність немає. А от щодо якості, безпечності, ефективності, а особливо цін на ліки, запитань чимало. Відразу зауважу, що невдовзі має запрацювати новостворений підрозділ Служба з безпечності харчових продуктів та захисту прав споживачів, яка буде займатися контролем за лікарськими засобами.
За цінами.
За лікарськими, за цінами на лікарські засоби. Сьогодні упродовж півгодини ми говоримо про якість, безпечність та контроль за лікарськими засобами. А моїми співрозмовниками є начальник Державної служби з лікарських засобів у Рівненській області Сергій Лебедь та завідувач аптеки число один Т Д В Рівне фармація Володимир Грицак. Вітаю вас!
Вітаю.
Для наших глядачів нагадаю, що ми спілкуємося у прямому ефірі, тож усі, кого зацікавила тема нашої розмови, можуть долучитися до нашої розмови у студії. Номер телефону двадцять три нуль нуль шістнадцять. Ми чекаємо на ваші запитання та коментарі з цієї теми. Пане Володимире, оскільки ви давно працюєте в аптечній сфері, скажіть, будь ласка, привідкрийте нам завісу таємничості щодо ціноутворення на ліки. Від чого це залежить, що ціни туди, туди-сюди, але здебільшого ростуть на, лі... на лікарські засоби?
Значить, я хочу сказати декілька слів про Рівне фармація, яку, в якій я працюю. Значить, товариство Рівне фармація складає тридцять дев'ять аптек, двадцять один аптечний пункт, який знаходиться при лікувальних установах. От, в товаристві Рівне фармація є аптека, яка виготовляє гомеопатичні лікарські засоби. Це аптека сто сорок три, яка знаходиться на вулиці Соборній. В товаристві є аптека, яка відпускає п'явки, це сто двадцять друга аптека, яка знаходиться на мікрорайоні Ювілейному. Також вісім аптек мають ліцензію на право індивідуального виготовлення згідно рецептів лікарів. Чотири аптеки в місті мають ліцензію на право виготовлення, відпуску і зберігання в апте-, в місті зберігання наркотичних і психотропних лікарських засобів. Що стосується цін на лікарські засоби, то в Рівне фармації ціновою політикою займається відділ цінової політики. Але я, наскільки вже довго працюю в цій сфері, можу сказати слідуюче, що ціни в аптеках Рівне фармації являються конкурентно здатними. І ми не, відділ цін не формує ціни для того, щоб ліки, якщо з великими цінами, вони будуть затримуватися, вони будуть лежати, їх ніхто не буде купувати. А в нас цінова політика формується так, щоб ціна відповідала якості. От. І в залежності від того, що лікарські засоби в одній аптеці можуть бути з одною ціною, в то, тої ж мережі Рівне фармація, в іншій аптеці можуть бути з іншою ціною. Це все залежить від того, як завідуючий аптекою замовив лікарські засоби і як вони в нього реалізувалися в аптеці.
Дивіться, аптеки, здавалось би, поруч, а ціна на десять-сім гривень різниця.
Ну, так, таке буває. Я хочу сказати, що поруч це може бути аптеки різної форми власності, Рівне фармації, і навіть поруч аптеки, які знаходяться в мережі Рівне фармації. Чому? Тому що сьогодні ми закупили лікарські засоби з закупівельною ціною однією, продали ці лікарські засоби, і завтра ми їх закупили з іншою ціною. А уже в аптеці, та, яка знаходиться на Юбілейному чи там в іншому мікрорайоні, навіть той ж Рівне фармація, та ці лікарські засоби можуть тиждень, можуть два лежати, і вони залишаються з тою ж ціною закупівельною, яка є, а на ту закупівельну ціну робиться націнка, і лікарські форми будуть з різною, лікарські засоби будуть з різною ціною.
Пане Володимире, в вашій аптеці, в мережі аптеки «Рівне фармація» є телефон-довідка. І якщо людина не може по цій ціні придбати ліки, то можна перетелефонувати, взнати, в якій аптеці є дешевше. Чи не так?
В межах Рівне фармація. Оце якраз я хотів сказати, що при аптеці номер один безкоштовна довідка, яка має, я би сказав, цінову, знає всю цінову політику в місті на даний час. Тому е, людина, яка звертається до довідки, і навіть е, коли хоче питати тільки ціну в аптеці, в нас в першій аптеці, ми направляємо її до довідки, і в довідки вона може знати ціну лікарського засобу першої аптеки і може знати ціну лікарського засобу не ті, е, в інших аптеках мережі Рівне фармація.
Дякую.
І тоді вона собі може вибирати, які потрібно лікарські засоби за ціною підходить. І хоче вона під'їхати в іншу аптеку, де дешевше є, вона може під'їхати і там купити.
Дякую. Пане Сергію, скажіть, будь ласка, на вашу думку, чи завжди висока ціна, висока якість?
Ні, не завжди, не можна так стверджувати. Я хотів би, доповнюючи слова Володимира Леонідовича, сказати, от ви говорили, що різні ціни в різних аптеках. Так це й добре. На даний момент висока конкуренція між аптеками, і людині так, треба затратити час, треба обійти декілька аптек, але можна вибрати дешевшу ціну.
Можливо, так завжди не буде. Можливо, сильніші мережі, сильніші аптеки витіснять ці дрібні. І тоді буде вже загроза встановлення монопольних якихось цін. Це буде набагато гірше, ніж зараз у людей є вибір. А ціна, звичайно, що залежить від багатьох факторів, від того, коли було закуплено, від того, яка партія велика чи менша була закуплена. На велику партію більші знижки е, оптові компанії дають. Я хочу підкреслити, що на сьогодні,
Пане Сергію, давайте ви запам'ятайте, на чому ми зупинили, я на чому вас зупинила, просто мені підказують, що у нас є дзвінок від глядача. І давайте візьмемо дзвінок. Ми слухаємо вас, ви в ефірі. Задавайте запитання.
Алло, доброго вечора вам, як то говориться, з прошедшими, з наступаючими святами, як то говориться.
Доброго вечора.
О, у мене таке питання до вас. О, дивіться, я- пан, е, мені треба таке средство панкреатин, да? Чого я в Росії купляю еквівалентно, получается, двом доларам, так? А на Росії еквівалентно, получается, восьми. Різниця, як чого? Получається, що ви закупаєте так і енергічно всі ліки, так? Що я маю платити вісім доларів. А де мені взяти? Я сам інвалід. Ну.
Дякуємо вам. Дякуємо вам. Ви зрозуміли запитання. Чи можна щось тут додати? два долари і вісім доларів – це все ж таки велика різниця.
ну, я не знаю, яка ціна зараз на панкреатин вітчизняний, український.
Панкреатин вітчизняний є дуже дешевий лікарський засіб, і ми з Росією ніякої справи там не маємо, і ці лікарські засоби з Росії не закупляємо.
Так, він вісім доларів не коштує.
А в основному це наші вітчизняні виробники, і в ніяких доларах тут питання.
Просто, напевно, тут треба звертати увагу, в якій саме аптеці людина купує ліки, тому що в нас є багато бізнес-пропозицій і тут можуть бути варіанти.
Так, так, так.
Купуючи ліки, ми не знаємо, як транспортувалися ті ліки до аптеки, як вони зберігалися, все це на совісті аптечних працівників. Наразі, як ви можете перевірити, чи, або покупець як може перевірити, чи все там нормально з тими ліками?
Звичайно, вже довгі роки в державі вибудована система, коли в аптечних закладах є наказом призначені керівника уповноважені особи, які несуть відповідальність за якість тих ліків, що підуть в продаж. Ця уповноважена особа, яка є в кожній аптеці, вона перевіряє, проводить вхідний контроль, який включає в себе в тому числі контроль транспортування, в яких умовах цей препарат був доставлений, якщо він термолабільний, чи доставлений він в сумці холодильнику. Якщо він потребує якихось захищених від світла умов, значить цей препарат розміщається в аптеці в певне місце. Уповноважена особа ставить свій підпис на кожному прихідному документі і підписує дозволено до реалізації. Цим самим бере на себе відповідальність за якість тих препаратів, які вона реалізує. Ці речі ми якраз і контролюємо при проведенні інспекційних перевірок. Тому тут не можна говорити, що безконтрольна ситуація. Це все на, на совісті дійсно кожної аптеки, але в кожній аптеці є наказом призначена за це певна людина.
Пане Володимире, чи траплялося вам в вашій аптеці приймати ліки сумнівної якості?
Ви знаєте, ліки сумнівної якості ми не приймаємо, і такого не траплялося, тому що в нас завжди на всі ліки маємо сертифікати. В нас, як казав Сергій Олександрович, на вхідному контролі є звільнена уповноважена особа по рівній фармації. Звільнена. І в кожній аптеці ще є уповноважена особа, і тут уже питання е, неякісних лікарських засобів навіть не піднімається. Зберігання десь може бути щось, а отримання неякісних лікарських засобів навіть і не стоїть, тому що ну, є люди, які за це відповідають, які підписують, які несуть відповідальність і матеріальну, і моральну, і юридичну вже на сьогоднішній день.
Добре, от ви сказали, зберігання може бути щось. Що може бути?
Ну, можна не зауважити, що десь якісь лікарські засоби повинні зберігатися в холодильнику. Там десь е, не зауважили ми це, що повинні зберігатися в холодильнику, припустимо, від температури до, від чотирьох там, до шести градусів, а вони зберігаються там, від шести до восьми градусів. От такі бувають якісь неточності, але ж це буває дуже рідко.
На якість ліків впливає вологість, впливає термолабільність, впливає е, захищене від світла місце. Тобто певні ліки потребують особливих умов зберігання і, звичайно, що аптечні працівники е, цими навичками володіють. При отриманні товару вони одразу повинні за цими групами розмістити товар в першу чергу, е, враховуючи, чи вплине це на якість лікарського засобу.
Пане Сергію, чи доводилося вам, перевіряючи аптеки, виявляти такі аптеки, де немає достатньо чи холодильних установок, чи, наприклад, ну, освітлені дуже під приміщення, де зберігаються, тих приміщень, яких не можна зберігати, а вони зберігаються там?
Раніше так, останнім часом ні, тому що перед відкриттям аптеки ми проводимо так звану передліцензійну перевірку і наявність обладнання, наявність холодильників, сейфів, приладів для обліку температури, вологості, ми це все перевіряємо ще перед відкриттям аптеки. В подальшому, коли ліки зберігаються, звичайно, це порушення є, на жаль, досить поширеним, не завжди встигають, враховуючи навантаження, враховуючи асортимент лікарських засобів, звичайно, аптечні працівники можуть помилятися. Такі ліки ми відносимо в розряд сумнівних і вилучаємо їх для додаткової перевірки в лабораторних умовах. Чи вплинули порушені умови зберігання на якість препарату? Інколи це підтверджується, інколи ні. У разі підтвердження, безумовно, несуть відповідальність ті особи, які це допустили.
Чи велика відповідальність є за такі порушення?
Відповідальність передбачена Адмінкодексом України. Максимальний штраф до двох тисяч гривень навіть може бути, це залежно від партії товару. Ми враховуємо там обставини, при яких це було, стан людини, яка допустила, це все враховується при винесенні рішення, але до двох тисяч гривень навіть може бути штраф.
Дивіться, трапляються такі аптеки, які не слухають до ваших, ну, не звертають на ваш, вашу свою увагу на ваші приписи?
На жаль, так.
І потім все ж таки реалізують ці препарати?
Їх небагато, але, на жаль, так. Ці препарати не реалізують, але не усувають ті порушення, які призвели до появи таких препаратів. І коли ми повторні перевірки робимо і наші розпорядження не усунуті, вже йде інший зовсім вид відповідальності. Це вже є анулювання ліцензії, це вже є суттєво більші штрафи і таке інше.
Мені знову підказують, що у нас є дзвінок на лінії. Ми слухаємо вас, ви в ефірі. Задавайте запитання. Будь ласка, звертайтеся.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Е, скажіть, будь ласка, моя дружина здала сертифікати
Ще раз.
е, для всіх е, хлопців, які зараз працюють тут і мають, е, мають, мають якісь гроші, мабуть, я так думаю. Чому зараз е, ніколи в житті ні копійки не дали? Е, чому? Дуже запитую вас, е, дядько.
Я, я не зрозуміла, про що запитання.
Не зрозумів питання.
Розкажіть нам, будь ласка, як це має бути так, що сертифікати здані, а ніхто нічого нікому не платить?
Повторіть, будь ласка, ще раз запитання своє. Сертифікат виданий, але ніхто нікому нічого не платить. За що мова?
Це щось не про ліки, напевно. Сертифікат в фармацевтичній сфері підтверджує якість препарату. Які сертифікати в даному випадку були кому видані?
Це, напевно, ті сертифікати, коли стояло питання приватизації.
Або про безкоштовні рецепти, можливо, мова йде.
От, так, або безкоштовні, ну, не, не зрозуміло тут.
Ну, якщо, якщо людина хоче насправді отримати дзвін, ну, відповідь по суті, то запитання повинно було по темі бути. Для глядачів нагадаю, що ми працюємо у прямому ефірі. Наш телефон двадцять три нуль нуль шістнадцять. Ви насправді можете долучатися, тільки чіткі запитання, по, що стосуються контролю і якості ліків. Скажіть, будь ласка, наскільки контрольованою є зараз ситуація з кодеїновмісними препаратами, психотропними, наркотичними препаратами?
Ми при збільшенні кількості аптечних закладів, а таких і в нашій області суттєво збільшилося, я наведу статистику, чотири роки назад, у дві тисячі дванадцятому році було чотириста п'ятдесят аптечних закладів, зараз вже п'ятсот п'ятдесят, от на сто збільшилося аптечних закладів. Зрозуміло, що при збільшенні кількості аптечних закладів маємо і збільшення тих закладів, які недобросовісно поводять себе на ринку або окремих працівників. І ось одна з таких, на жаль, проблем, які набувають все більшого резонансу, це відпуск комбінованих лікарських засобів зі вмістом кодеїну для немедичного використання. Тут треба одразу визначитись, що аптека – це заклад охорони здоров'я, основним завданням якого є забезпечення населення ліками для медичного використання. Це не магазин для продажу сировини яку наркомани використовують для виготовлення наркотиків. Тому до таких аптек наше відношення надзвичайно суворе. На жаль, є недоліки в законодавстві, ці препарати не відносяться ні до отруйних, ні до сильнодіючих, вони не перебувають на предметно-кількісному обліку. Ось на цьому і зловживають окремі аптеки, які просто повинні по рецепту відпустити, але рецепт повертається на руки хворому. І ці моменти встановити дуже важко.
Як тут можна... Це насправді є, ну, таке, така біла пляма в законодавстві. Як може оточуюче населення, яке живе поруч, допомогти в цьому випадку? Адже вони ж спостерігають.
Сигналізувати, перш за все, правоохоронним органам Національної поліції, в якій є відділ по боротьбі з розповсюдженням наркотиків, сигналізувати про такі аптеки. Ми зі свого боку при перевірках у разі виявлення такої інформації направляємо також в поліцію. В їхніх повноваженнях порушувати кримінальні провадження, вилучати ці препарати, проводити допити, встановлювати, хто зобов'язав цих фармацевтів, чи це керівник хоче прибутки такі отримати, чи це власна ініціатива окремого провізора чи фармацевта, але тільки на сьогоднішній день зусиллями Національної поліції можна цю проблему подолати.
Пане Володимире, як у вашій мережі Рівне фармація з цими препаратами?
У нашій мережі в Рівне фармація ці препарати, вони не є на кількісному обліку, але не відпускаються згідно рецепту лікаря. Згідно рецепту лікаря від, приймає рецепт, пацієнт, спеціаліст ставить печатку «відпущено» і відпускає лікарський засіб, і відпускає лікарський засіб, і відпускає, віддає рецепт хворому. Хворий уже з цим рецептом більше назад повернутися не може. Він при потребі даного лікарського засобу повинен звернутися до лікаря і знову виписати рецепт. Візьмемо такий приклад препарат клофелін. Він відноситься до сильнодіючих лікарських засобів. Згідно чинного законодавства, він також повинен відпускатися згідно рецепту лікаря, і рецепт повинен повертатися назад. Але для того, щоб, ну, як би кажуть, цих клофелінчиків не розповсюджувати, от, наш керівник видав наказ, і ці лікарські засоби знаходяться на кількісному обліку, і керівник, і ми, завідуючі аптекою, і наші спеціалісти, як то кажуть, спокійно спимо, ми відпускаємо згідно чинного законодавства, але вони знаходяться на кількісному обліку.
Пане Володимире, чи часто вам доводиться мати справу з такими рецептами, які є не завірені лікарем, просто на папірці виписані?
Приходиться часто мати, тому що не завжди лікар хоче нести відповідальність. І просто чи по телефону пацієнту дзвонить, що такий-такий-то препарат потрібно. От. Але в інструкції і ми маємо перелік лікарських засобів, які відносяться до рецептурних лікарських засобів, і ми вимагаємо рецепт. І тут інциденти з людьми, які знаходяться в аптеку, які приходять в аптеку, виникають, виникають, тому що ми кажемо, потрібен рецепт, а ми там брали без рецепта. Це...
Пане Сергію, наскільки оперативно ви можете організувати перевірку, чи, ну, от якщо є сигнал від людей, чи обов'язково вам дозвіл зверху?
Ви знаєте, що зараз йде реформування системи перевірок в державі, багато різних прийнято нових законів, підзаконних актів. На жаль, це все не полегшує роботу контролюючих органів, тому що з одного боку треба допомагати бізнесу, але з іншого боку треба законодавство так змінювати, щоб це не було за рахунок споживачів. От, власне, перевірки за скаргами споживачів повинні бути максимально спрощені. На сьогодні процедура дещо ускладнена, вона виглядає наступним чином, що скаржник, людина, яка сумнівається в якості препарату, у разі, якщо це аргументована скарга, з чеком звертається до нас, пише заяву, і ми, вивчаючи цю скаргу, якщо є підстави провести перевірку і вилучити ці препарати в певній аптеці, одразу звертаємося до нашої Центральної державної служби з лікарських засобів для отримання погодження на таку перевірку. Стараємося це робити оперативно і швидко, але інколи, поки бюрократія паперова відбувається, препарат в аптеці вже може бути реалізованим. Ми тоді людині не знаємо, яку відповідь дати, але ми під контроль беремо цю серію препарату і в інших аптеках вилучаємо для того, щоб встановити, чи він якісний, чи ні. Але взагалі я закликаю громадян в період, коли зараз, якщо ви знаєте, є мораторій на перевірки, не всі аптеки ми можемо перевірити, тільки великі аптечні мережі дозволено зараз перевіряти, дрібні аптеки, на жаль, чомусь так законодавець встановив, що два роки дали мораторій на перевірки. Якщо скарги саме на ці аптеки, то обов'язково звертайтеся, тому що в даному випадку ми надіємося на громадян-споживачів, що вони нам будуть допомагати виявляти неякісні лікарські засоби. Звертайтеся до нас. От за минулий рік таких скарг надійшло двадцять вісім, із них якості ліків всього шість скарг стосується. Це дуже мало. Насправді ж проблеми є з якістю препаратів, з їхньою ефективністю. Як тільки засумнівались, але уважно вичитати інструкцію, якщо інструкцію дійсно не передбачено якесь поводження цього препарату, або відсутній ефект, який повинен бути при призначенні лікаря, обов'язково до нас звертайтеся, ми максимально постараємося допомогти.
Кажуть, що найбільш вживані ліки є в ризику тих, які можна фальсифікувати. Чи часто вам доводиться мати справу з фальсифікатом? Які ліки найчастіше, на вашу, ну, вам зустрічалося бачити фальсифіковані?
Так, слід визнати, що проблема фальсифікації знову виходить на передній план. В минулому році зафіксовано в Україні тридцять три випадки фальсифікованих лікарських засобів. В цьому році вже вісім серій фальсифікованих препаратів, обіг яких заборонила Держлікслужба України. Держава максимально робить все можливе для того, щоб зменшувати такі речі, але, на жаль, вони мають місце. Я хочу як приклад привести, що в січні місяці в Україні вже є перший вирок за фальсифікацію лікарських засобів, судовий вирок, який закінчився реальним терміном позбавлення волі. До цього було десять судових вироків, де фальсифікатори отримали умовне покарання. Тут ми маємо вже реальний термін. Громадянина міста Харків який діяв у складі злочинної групи з трьох чоловік, було засуджено до шести років. Налагодили виробництво в одному з гаражів в Харкові, закупили десь, якимось чином не встановило слідство, протермінований препарат «Флюколд». Таблетки «Інбалк», це називається в таких великих ємностях, там тисячі таблеток, тих понад сім тисяч таблеток протермінованих. Із них розтирали, додавали цукрову пудру і замовили в друкарні пакетики Терафлю та Фармацитрон. І ось таку от суміш вони через нову пошту, через інші поштові відділення пересилали в різні регіони України, в Маріуполь, в Київ, в Черкаси. В нашу область ці серії не потрапили, але цю людину слідство встановило, протягом року вони таким займалися і вже засудили до шести років позбавлення волі. Сподіваємося, що такі речі стануть на заваді фальсифікаторам. Єдине, що знову ж таки, на жаль, не продумані, коли вводяться мораторії на перевірки, це ускладнює контроль за якістю ліків, це здоров'я громадян. Такі речі в фармацевтичній сфері треба робити дуже обережно. І мораторій, він шкодить, тому що сама загроза перевірки вже стимулює, дисциплінує суб'єкта господарювання. А коли він знає, що перевірок не буде, от і з'являються такі речі, які я тільки що навів приклад.
Пане Володимире, чи доводиться вам мати справу з такими покупцями, які приносять назад ліки, бо вони їм не підійшли з того іншого чину?
Ви знаєте, доводиться і доводиться доволі часто, тому що на сьогоднішній день, коли є матеріальна скрута, людина звертається, купляє ліки. Купляє ліки, вона не, не, не розуміє того, що коли вона купила ліки, перед тим, як купити ліки, по-перше, вона повинна звернутися з рецептом на ті ліки, лікарські засоби, які е, відпускаються за рецептом. Це по-перше. По-друге, якщо людина купляє лікарські засоби без рецепта, вона повинна ознайомитися з інструкцією попередньо. Тому що людина каже, коли купила пацієнт, якщо купила лікарський засіб і тільки вибили їй чек, це вже зроблена покупка. Незалежності від того, чи то вона через день звернулася назад, щоб ми повернули. Але ж у нас є наказ, який говорить про те, що триста шістдесятий наказ говорить, що лікарські засоби належної якості обміну і поверненню не підлягають. А слово поверненню це говорить про те, що вибитий чек уже значить лікарський засіб куплений. Тому е, пацієнтам...
Ну, аптечний працівник може запитати покупця, чи знайомий він з інструкцією, чи користувався цим препаратом.
Е, Отак може, так, перед тим, як купляти лікарський засіб, аптечний працівник повинен запитати, якщо ви хочете вже дійсно придбати лікарський засіб і не впевнені в тому, чи він вам підходить, чи не підходить, візьміть, будь ласка, інструкцію. Хочете, ми можемо вам відсерити інструкцію, ви можете вдома познайомитися.
Тому що в аптеці людей багато там, а так в домашніх умовах ознайомитися, чи сьогодні, чи завтра купити даний препарат. Або бувають випадки тоді, коли приходять, на тих бумажках написано, на вс-, купили даний лікарський засіб, а то не такий лікар, чи там, од-, а на сьогоднішній день, е, зі всього світу лікарські засоби звозяться фірмами-посередниками, і ці лікарські засоби, одна буква дуже багато дечого значить. Я не такий купила, я хотіла такий лікарський засіб, поверніть назад.
А якщо ліки не розпечатані?
Так, ліки на розпечатані, а чи вони розпечатані, чи не розпечатані, вони є куплені, вони придбані. Лікарські засоби куплені чи придбані, вони поверненню не підлягають. І обміну, і поверненню не підлягають.
Реалізувати такі ліки через інтернет-магазин, пане Сергію, наскільки це законно?
Це незаконно, я би не радив людям купувати через інтернет лікарські засоби, незрозуміло, хто їхній виробник, в яких умовах вони зберігалися, хто їх реалізовує і що це, якої це якості ліки. Категорично ні. Через інтернет можна е, ознайомитися з інформацією, яку розмістила сама аптека про свої препарати, які є в обігу. Далі піти в аптеку і придбати ці ліки. Там ви зможете отримати сертифікат, якщо засумнівалися.
Або лікарські засоби можна, лікарські засоби можна придбати.
Зрештою, консультацію провізора. Так, сам лікарський засіб взяти в руки, зовнішні ознаки подивитися. А через інтернет, як зрештою, гарантій абсолютно ніяких, це категорично не дозволено.
Не дуже багато у нас часу. Для соціально незахищених верств населення, наскільки в нас доступними є ліки? Чи діють зараз програми для пільгових категорій населення?
Значить, на сьогоднішній день в, в мережі Рівне фармація діє дисконтна картка, яка для всіх, хто в нас придбаває ліки, от, має знижку, починаючи від трьох відсотків, і чим більше купляють ліки, згідно тої дисконтної карти, знижка зростає. Знижка зростає, це раз. Аптека сто двадцять вісім, це на вулиці Київській, одинадцять, аптека для ветеранів, там є знижки до десяти відсотків на вітчизняні лікарські засоби, які випускаються вітчизняною промисловістю. От у першій аптеці ми відпускаємо лікарські засоби безкоштовно для ветеранів і чорнобильців першої і другої категорії, безкоштовно, але в залежності від того, яке є фінансування, підфінансування.
Зрозуміло. Чи завжди рекламовані ліки, на вашу думку, це є ліки, які варто купляти, пане Сергію? Буквально одне слово, бо...
Ну, моя особиста позиція – не повинна реклама спонукати купувати лікарські засоби. Ми вже бачили такі реклами, які просто заставляють людей бігти і купувати ліки. Випив і нова печінка, або випив і чоловіча сила. Насправді той препарат треба півроку приймати, або роками приймати, щоб відновити ті клітини організму.
Тому ця недостовірна реклама це спонукає до самолікування і несе загрозу здоров'ю людей.
Тобто це ще одна пляма в законодавстві, яку треба, напевно, вирішувати.
В законодавстві, у разі, якби належним чином контролювалася ця реклама, можливо би плями не було, тому що текст реклами має погоджуватися, за цим має бути суворий контроль з боку відповідних органів. Поки що цього немає, стараються обходити це законодавство, придумують текст так, щоб не було різних зачіпок. Але, на мою думку, цю рекламу на певний період взагалі треба заборонити, привчити людей звертатись до лікаря, до провізора, для того, щоб не самолікуватись, а за призначенням лікаря або професіонала отримати лікування.
Дуже дякую вам за цю інформацію. Для глядачів мені лишається лише нагадати, що сьогодні гостем громадської приймальні були начальник Державної служби з лікарських засобів у Рівненській області Сергій Лебедь та завідувач аптеки число один Рівне фармація Володимир Грицак. Дякую всім, хто був з нами. Хай ваше здоров'я буде міцним і не залежить від пігулок. Всього доброго.